Доброго дня, шановна громада, шановні укропівці, українці, громадяни.
Підготуватися пану Сергію Соловею.
Хочу вас привітати на нашому чудовому з'їзді. Чим він чудовий? Тому що він дійсно змінює політичну систему України. І слава Богу, що політичну систему України і її зміни започатковує саме Українське об'єднання патріотів. Декілька слів. Ви знаєте, нема тих партій, які живуть вічно. Принаймні тих українських партій, які сьогодні є. І не будуть вони жити вічно. Тому що вони авторитарного типу. Який у нас великий плюс Українського об'єднання патріотів? Що попередні всі партії, вони є авторитарного типу, і вони сто відсотків вже ті, які будуть вимирати. Приведу невеликий приклад. У нас сьогодні начебто є влада і начебто є опозиція. Але в дійсності це все влада, яка колись була при владі, яка намагається знову дорватися до державного бюджету, тому що державний бюджет для них це не щось те, що належить людям, а те, що називається коритом. І вони як свині, то корито намагаються розірвати. Я маю на увазі те, що в ньому знаходиться. Ви знаєте, приведу приклад, коли Віктор з одного відсотка стартував і переміг на півтора відсотка свого опонента провладного, який мав на старті сорок шість відсотків. Приведу приклад, коли я намагався об'єднати, консолідувати ту так звану опозицію, яку я бачу в Верховній Раді, які гавкають на владу, в підтримку Віктора. Всі пообіцяли, всі політичні сили, сили, які начебто в опозиції. Але ніхто таки не зробив нічого і не виконав свої обіцянки. Тобто я роблю висновок, що наша сьогодні опозиція в Верховній Раді, крім Українського об'єднання патріотів, це ситуативна опозиція, яка підіграє владі, де їй вигідно, як на місцях, так і на державному всеукраїнському рівні, в тому числі і в Верховній Раді. Тому у нас, до чого я це все веду, з'явилась прекрасна можливість зайняти нішу реальної дієвої опозиції. Ми повинні декілька нюансів знати і розуміти, що людина розумово самодостатня може бути тільки тим політиком, який досягне результату. Як сказав Любомир Гузар, відомий патріарх, політика – це вища степінь служіння людям. От якщо ми дозріли до тої вищої степені служіння людям і не намагаємося політику перетворити в елемент власного збагачення, у нас є шанс. Ні цей статут, ні будь-який майбутній статут ніколи ідеальними не будуть, тому що ідеальний тільки Бог. Це не означає, що якщо є якісь помилки, вони на наступному з'їзді не будуть виправлені.
Але я хочу сказати, що чим швидше ми будемо рухатись, навіть повільно, але кожен день ми дійдемо набагато швидше до результату, чим будемо якимись такими стрибками пригати. Якщо би хтось хотів щось кулуарно зробити, то, безумовно, зібрали би з'їзд, проголосували і все. Але те, що сьогодні відбувається на з'їзді, то мене тішить. Те, що є різні альтернативні думки. Також мене тішить, що по всій Україні робоча група їздила і переконувала різноманітні організації. Причому без впливу тих політичних лідерів, які в тому чи іншому регіоні знаходяться. Оце є те, що я хотів донести. Ви знаєте, якщо ми не візьмемо владу з рук людей в день виборів, а влада не валяється на підлозі, вона є в руках зараз інших людей, то грош нам ціна. Тому що, перепрошую, можна безкінечно кричати, можна безкінечно ганьбити когось, але владу таки не отримати. Тому давайте спочатку ту владу отримаємо і потім просто не станемо такими самими злочинцями, які сьогодні знаходяться при владі. У нас багата країна, у нас культурна країна. І слава Богу, що у нас не відбулося соціальної революції, яка дуже і дуже була близько. Не треба нам ні сімнадцятого року, не треба нам ніяких, перепрошую, різноманітних речей, які, яким сьогодні різноманітними політичними силами нав'язуються суспільству. Сьогодні приблизно ідеологія виглядає так у багатьох політичних сил, крім нашої. Це відібрати все у всіх і розділити між собою. Ну ми це вже проходили. Давайте не будемо йти тими хибними шляхами. Давайте будемо самодостатніми, в першу чергу, розумово. Давайте ми зрозуміємо, що ми йдемо у владу виключно для одного, щоб зробити інших людей, не себе, заможними. Тому що свобода людини виключно в заможності. Слава Богу, що у нас залишилась культура, віра в Бога. Тому я думаю, що це будуть ті рушії, які змінять нашу державу. Я вам дуже дякую. Слава Україні!